Як краще готуватись? Я поділюсь своїм experience ом, дам якусь інформацію, може, неочевидну про сертифікацію, як вона будується, як взагалі підходити можна до того, щоб до неї готуватись і її складати. Мене звати Яна Каніболоцька, я зараз працюю в компанії SoftServe в відділі Quality Management Office, це внутрішній наш Center of Excellence. Я працюю QC Competence менеджером зараз. І в компанії я вже працюю більше 11 років, з них, напевно, що три останніх точно вже в QMO в нашому відділі. Тобто загалом вже маю більше 12 років experience у в IT. Перша моя освіта була юридична, але вже там через декілька, в принципі, вже курсі на третьому зрозуміло, що юристом я бути не хочу. <clears throat> Але ким я хочу бути, я не знала, тому після університету я пішла працювати в технічну підтримку одного з провайдерів в Дніпрі, і там вже зрозуміло, що окей, технічний напрямок, напевно, що для мене працює, і вже за рік десь або півтори я перейшла в тестувальники. Тоді ще не було так популярно, але в мене вже були знайомі тестувальники, тому я знала, як це зробити і куди йти. Я навчалась самостійно. І додатково, звісно, з початку моєї роботи, звісно, паралельно з роботою я проходила додаткові курси. На цьому вебінарі ми поговоримо про підготовку до сертифікації ISTQB Advanced Level Test Manager. Він буде корисний в першу чергу для людей, які вже мають якусь роль ліда або тест-менеджера позицію, або рухаються в тому напрямку. І для цих людей буде найбільше корисно. І плюс для людей, які вже мають Foundation ISTQB сертифікат, тому що якщо говорити про підготовку до тест-менеджеру, до цієї сертифікації, то вже має бути Foundation сертифікат, щоб розуміти, як взагалі з точки зору ISTQB, як будується тестування. Це, безумовно, готуватись до неї, навіть якщо людина не бачить для себе цінності в здачі сертифікації і мати саме цей сертифікат як, ну, вже не папірець, а електронну версію, то підготовка до неї все одно приносить value, тому що вона допомагає структурувати якісь теоретичні знання, якщо вони були до цього, або їх отримати, якщо їх не було до цього. І часто буває так, що людина має вже роль якоїсь ліда на проєкті, вона вже дотична до побудови якихось процесів тестування, але, по суті, вона не має теоретичної бази для того, щоб це робити. Вона має тільки якісь приклади, вона бачила, як це робили інші, або десь приймала участь в проєктах, де це робив хтось інший. І вона, базуючись на цьому, вже починає будувати якісь процеси, і це не завжди працює. Класно, якщо це спрацювало, але по факту це точно не завжди працює. І для людей, яким треба займати цю роль, якщо вони хочуть рости саме в тестуванні, саме в тест-менеджменті, то готуватись точно буде не зайве. Отримувати саму сертифікацію теж може бути корисно, але тут більше Ну, якщо людині потрібна мотивація для підготовки, наприклад, тому що, ну, коли ти знаєш, що ти не будеш давати цей тест, ти не будеш проходити сертифікацію, іноді деяким людям важко себе <laughs> мотивувати, тому це може бути додатковою мотивацією. Плюс, звісно, якщо хтось хоче шукати роботу, наприклад, на європейському ринку, і саме ролі менеджерські, там, тест-менеджери, то це вже буде дуже корисно і дуже великим плюсом мати цей сертифікат себе в резюме. Насправді, <clears throat> напевно, що найбільше в роботі мене надихає, коли я бачу, який результат приносить моя робота. Наприклад, якщо це казати про тест-менеджмент, те, про що, наприклад, ця сертифікація, то ти можеш побачити, як твої знання допомогли структурувати роботу на проєкті, і що до цього це був якийсь хаос, нікому не подобалося, як це працювало, але ніхто не знав, як це зробити краще. І коли ти знаєш, як це зробити краще, і ти вмієш це донести, продати іноді команді, і ти бачиш, який це value приносить, то це може справді надихати.